За одну хвилину поясню, чому більшість людей проживає своє життя нещасливо, і, можливо, серед них ви впізнаєте себе. Отже, ми постійно створюємо очікування, очікування чогось, чого нам не вистачає. Скоріш за все, це матеріальні блага, краща машина, будівля, гроші. І це постійна гонка, в якій ви не будете переможцем. Друге, ви не вмієте цінувати момент зараз. Чому? Тому що ви постійно біжите. Біжите саме для того, щоб реалізувати ось ці свої очікування. Але питання, коли ви зупинитесь і чи ви дійсно впевнені, що коли ви отримаєте те, що бажаєте, ви зможете сказати стоп. Проаналізуйте себе. І третє, найголовніше, це ви не цінуєте своє життя, тому що ви думаєте, воно буде продовжуватись вічно, і не розумієте, що рано чи пізно прийде кінець. Отже, як тільки ви зрозумієте, що життя – це саме те, що трапляється з вами в цей момент зараз, ви зможете відчути всю якість.